And maybe I should have seen it coming, but damn it, Paul, I trusted you.
Трамп закосплеїв Сі Ем Панка лише в цьому моменті з наїбаловим, але в іншому, хоч він і вважає себе the best in the world, Доні відстає. Він менш популярний, менш симпатичний, та у нього немає таких cojones. Як казав Ігор Гіркін, Путін просто любить, коли його водять за ніс. Та в цьому Трамп на нього схожий. Ну хто ж знав, що Путін його кине, ніхто і повірити не міг. Президент США розчарований тим, що президент Р Ф не погоджується на його вимоги, та внаслідок продасть Україні багато озброєння, та він буквально так і сказав: a lot.
And that is a lot.
But we basically are going to send them uh, various pieces of very sophisticated military. They're going to pay us one hundred percent for them. And uh, that's the way we want it.
Йому не подобається, що В К С Р Ф бомбить цивільні об'єкти в Україні, але не тому, що гинуть люди, а тому, що Трамп через це виглядає лапухом, якого годують обіцянками, а за спиною маслають шахедами дитячі садки. Якщо у Дона Корлеоне ніщо ніколи не було особистим, тільки бізнес, то у Дональда навпаки все особисте, і його дії напряму залежать від того, наскільки борзо ти з ним розмовляв або наскільки потужно кинув його після чергових переговорів. Здавалося, що у Путіна тут імунітет, він ніколи не припиняв дурити президента США. Але, здається, і тут є край. Проте, які головні тези ми маємо оглянути? Зброю точно дадуть, бо це вирішилось вже на кількох високих рівнях, та задню вже ніхто не дасть навіть в Білому домі. Кашлять за неї буде Європа, за що нам з вами має бути соромно, бо тепер мільйони безробітних мігрантів недополучать пособие. Жартую, на них гроші знайдуть завжди. Крилатих ракет чекати не варто, бо це не іранський чорнослив, на русаків рипатись стрьомно. І четверте, Франція платити не буде, але Макрон все одно слон. Як так сталося? Давайте розберемось. Додаткові системи Петріот готуються для передачі вже зараз, як зазначає командувач сил НАТО в Європі Алекс Гринкевич. Reuters повідомляє, що командувач отримав наказ працювати якомога швидше, тому що найменше питання П П О та ПРО зараз вирішуються. Переломним моментом в цьому вирішенні був не тільки той факт, що Росія кладе з прибором на вимоги США, але й неочікувано вплив першої леді Меланії Трамп. Вона родом зі Словенії, пам'ятає війну проти сербів, які мало чим відрізнялись від русаків своїми методами, тому не дивно, що з самого початку вторгнення вона підтримувала Україну. Як зазначав Донні, після чергових перемовин з Путіним, вона фактично йому казала: "Ну ти й лох", а він продовжує бомбити Україну та наклав на твої прохання.
I go home, I tell the First Lady, you know, I spoke to Vladimir today. We had a wonderful conversation. She said, "Oh, really? Uh, another city was just hit." So it's like, yeah.
Мабуть, у Трампу прокинулись рудиментарні чоловічі емоції, і він подумав, що досить. Тут хочеться згадати слова безсмертного бойового монаха Квачкова.
Мы кровью своей зальем.
Але кров пролилась українська, та її дійсно довелось проливати аж доти, поки уряд США не відчув легкий дискомфорт.
Другий момент – платити за озброєння буде Європа. США лише пропонують свої потужні виробничі можливості, фактично як і в Першу, і в Другу світову, до прямого їх вступу у війну. Я б напружився на місці всіх, хто очікує, що війна от-от завершиться, бо справжній кіпіш лише на підході. Мабуть, єдине, що Трамп зробив правильно під час цього правління, це змусив Європу платити за безпеку, тому що занадто розслабились вони під парасолькою США з одного боку та живим українським щитом з іншого боку, який прикриває їх від азійської навали. І гроші у них є. Європа сама визнала, що готова на це піти, і не дивно, тому що легше змусити місцевого буржуя платити трохи більше за трамвай, ніж змусити її бачити в Т дев'яносто з Матадора десь на вулицях країн Балтії чи навіть Німеччини, як в третій Modern Warfare. США цікавить Середній Схід та Тайвань, а безпека Європи має цікавити саму Європу. Все справедливо, не посперечаєшся. Але цікавий момент. Франція відмовилась платити США та купувати їх зброю, та з цілком логічних причин. Макрон не хоче і далі вкладатись в і так роздутий американський В П К, а хоче розвивати свою оборонку, що логічно. Хоче, щоб замовлення отримували європейські підприємства. Це можна зрозуміти, згадуючи нещодавні події, коли Трамп оголосив про майже повний вивід американських військ з Європи та влупив всім шалені торговельні мита, що змусило навіть їх сусіда Канаду відвернутися від старого союзника. Велика частина європейського озброєння купується в США, і це велика залежність від не самого надійного партнера. Франція і так передає нам чималу кількість озброєння. Вони стали першими, хто дозволив бити по Росії своїми авіабомбами, що є серйозним кроком у наші терпільські часи. Макрон точно топить за Україну, але є нюанс. Європа просто не здатна виробляти потрібну кількість зброї, особливо ракет для П П О. Постачати їх може тільки Трамп за капуню з лопатника європейців, що не подобається френчам. Тому у нас склалась цікава ситуація, і зрозуміти Францію можна, це зараз головна торпеда Європи. У них є власна ядерна зброя, на відміну від Німеччини, де просто розгорнуті американські комплекси. Французи намагаються виправити минулі помилки, отримати максимальну незалежність в озброєнні. Та, нагадаю, вони навіть не є повноцінними членами НАТО. Грубо кажучи, вони самі вирішують, коли втручатись, наприклад, їх ядерні субмарини не є частиною системи НАТО, на відміну від субмарин США та Британії. Не секрет, що у США є ще чимало застарілого, але ефективного озброєння, яке можна передавати, проте така схема, здається, не дуже цікавить американців. Вони хочуть продавати обладнання, яке ще не зняли з виробництва, щоби накачувати грішми свій В П К. Так, вони можуть передати ще чимало своїх старих гаубиць М сто дев'яносто вісім, але проблема нестачі снарядів все одно залишиться. Одразу пішли чутки, що можуть передати крилаті ракети типу Томагавк та A G M сто п'ятдесят вісім JASSM, щоби завдавати ударів по території Р Ф, в тому числі і в Москві. Начебто Трамп сам питав у Зеленського, а чого ви не б'єте по Москві? Максимально тупе питання, але надати засоби для таких ударів Дональд не хоче.
Він любить красиві слова, типу «Не валяй дурака, Росія, бійся нас, от подивись на Іран», типу «ми не шуткуємо». Так а що з Іраном? Що ви зробите? Знову покличете Ізраїль, щоб зробити за вас всю роботу? Коли треба зробити дійсно серйозні кроки, Трамп дає таку задню, що аж коробка верещить. Але важливий сам факт, як Трамп це каже. Ми просто продаємо, ми нічого за це не платимо, нам віддадуть повну суму, це чудова угода. Так він розшаркується перед виборцями, яким згодував одну з головних тез свого правління. Ми не платитимемо за війну десь далеко. Ну, якщо це не Схід і не Тайвань. В чомусь це непоганий знак. Здається, у нього немає табу на передачу зброї, але є табу на витрачання грошей. Не дивно, бо коли США відмовлялись наваритися на світових війнах, і одна з таких фактично вже йде. Також у Трампа пішли і певні качелі у внутрішньому колі. Все більше людей вимагають публікацій справи Епштейна. Американці люблять скандали, і все це на тлі бусифікації мігрантів на вулицях, протести та наслідків тих самих тарифів. Геморою президента вистачає, але стояти в куточку не вийде, бо один з головних союзників США, Велика Британія, офіційно прийняла нову оборонну стратегію, де Росія згадується тридцять три рази. Для британців головним ворогом є саме Р Ф, не Китай, як у випадку США. І ігнорувати це американці не можуть, бо Велика Британія – це здоровезний авіаносець, який є одним з ключових складових безпеки Америки. Росію цю заяви Трампа не вразили, тому що вони вважають його воздуханом, людиною, яка за базар не вивозить, так сказати. Але важливо спостерігати за тим, як поведе себе Китай. У китайців зовсім інша ментальність та інший підхід. Але союзників вони не забувають, і допомога Пакистану зіграла чималу роль в їх війні з Індією. Навіть Іран утримував численні рейси з Китаю під час війни з Ізраїлем. Хезе, що там було, та й не дуже допомогло. Всі занадто далеко, щоб втрутитись. І найбільша проблема в тому, що Китай, якщо процитувати Путіна, по большому счету всерьез пока еще ничего не начинал. Не було поставок озброєння, лише торгівля, як і з Україною. Воювати їздили лише добровольці, але все це може змінитись. Китай заявив, що не залишить Росію у біді у випадку ескалації, і хезе, що це значить. Усі є і потужний В П К, і гроші, і люди для допомоги русакам, але поки що він налаштований лише утримувати дивіденди від Р Ф. Дешеву нафту, численні заводи перевозять в Китай і так далі.
Переноса медеплавильного завода из Норильска в Китай.
Мы приговорены уже теперь к Китаю. Вот просто абсолютно приговорены.
Сидіти.
Там, слушай, Китай, я тебе спину и плечо не подставлю. Ты там чего?
Як я люблю казати, всім нам колись доведеться вивчати китайську, і, сподіваюсь, нам це знадобиться ще не скоро. Ігнорувати війну США не зможуть, бо зараз тільки розмови, що про війну та оборонку. Англомовний Ютуб забитий відосами про нові оборонні проекти, стратегії модернізації флоту та авіації. Нагадую останні роки перед Другою світовою, коли всі готувались на новий потужний ривок і модернізували свої сили. За останні три роки ми бачили не тільки найбільшу війну в Європі з часів Другої світової, але й велику бійню в Ізраїлі, в Лівані, громадянську в Сирії. Бачили повітряний бліц в Ірані, на Філіппінах не вщухає війна, тому нагадаю, що Іде черговий перерозподіл впливу у світі, і це надовго. І тим часом Китай постійно готується до захоплення Тайваню, і, можливо, у них це вийде. І у Тайваня немає союзників, щоб це зупинити, тому що США вже не ті. Всі розбудовують оборонку, і якщо ми з вами не можемо це робити на стратегічному рівні, то на локальному можемо. Фабрика смерті першого батальйона дев'яносто другої бригади продовжує своє виробництво боєприпасів для дронів, від мавіків до крилатих камікадзе. І все завдяки вам. З минулого збору ми продовжили будівництво нового підземного цеху, дуже недешева штука. Ремонтували авто, які возять фаби та снаряди, купили безліч розхідників, завдяки чому наші пілоти запаковані боєприпасами та рвуть підарів на шматки. Дякую кожному та прошу і далі підтримувати нашу фабрику. Це прямий внесок у нашу безпеку та помсту ворогам. Реквізити в описі, звіти в телеграмі. Працюємо на перемогу разом та пам'ятаємо стару школу.